Так, дорогі мої, я мала вам показати спочатку, покажу не спочатку, а так хоча б з середини. Я замісила тісто. Сюди я кинула чотири яйця, сто п'ятдесят грам цукру, солі, щепотку, ванільний, пачку ванільного цукру, двісті грам масла, нема масла, маргарин і триста грам муки. Замісила отаке тісто в нас вийшло. Тепер ми його викидаємо на противень. Противень в мене такого, такого типу. Я його трошки змастила маслом і що зробила? І зробила, і зробила, посипала мукою. Замісила тісто я в своєму міксері, блендері, чи як воно, у своїй машині, яка місить тісто. Тихо, бо я не добре роблю. Окей. Тепер ми то викидаємо і розповсюджуємо по нашому, по нашому, по нашій братванці. Окей. Тісто має бути отаке. Таке, як, як густа сметана, таке, знаєте, як, як крем, кремове тісто має бути. І отак ми собі його роз, розповсюджуємо по цілім, по цілій нашій, по цілому нашому противню. Окей. Окей. Напевне, отак зробимо. Це поставимо сюди, а це звідси витягнемо. Все гарно витягнемо. Зробимо так, по, як то кажуть, по-господарськи. Окей. Все заберемо. Тісто робиться на швидкоруч. <clears throat> Значить, гості на, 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 стоять на порозі, поки чоловік там їм компліменти відвалює, а вони йому, ви собі легенько пішли на кухню, скоренько сюди-туди кинули, замішали, поставили в пательню, поставили в духовку і самі вийшли до гостів, та ніби нічого ви і не робили. І пиріг до чаю, як на велике свято, готовий. Окей, зібрали ми все. Отак ми зібрали. Зараз ми тут все розтягаємо гарненько.
Окей. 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 Отак ми зробили. Окей. Тепер що робимо? Зверху даємо, ми дамо міртіллу, бо, бо, чорниці, я не знаю, як то по-нашому. Бо вчора я робила таке саме, давала трускавки, ну, трус, трус, клубни, клубніку. Клубніка в нас не хороша, і тому вона не має того такого, такого, такого всього. Ну, одним словом, то, що даю, можете давати любу ягоду, любу, любий фрукт, який ви собі забажаєте. Я даю то, що я даю. Це в нас називається мертілла. Не знаю, як в нас називається на Україні це, ну, бо на чорниці воно не дуже таке аж схоже, але щось подібне має. Може, воно якось тепер вже інакше називається, не знаю. Ну, скільки маємо, скільки даємо. Отак. І зверху робимо, що це до, до миття. І зверху робимо таку крошку. Покриваємо крошкою. Для крошки що ми робимо? Ми взяли, я знаю скільки тут, сто грам цукрової пудри, тридцять грам масла, зараз я візьму масло, і десь тридцять грам, п'ятдесят грам муки. Я забула масло витягнути з холодильника, то будемо його так роз-, розм'якувати. Ну, цього масла замало, треба ще раз так трошки. Окей. І ще скільки раз масла візьму. Окей. І ми то помастимо зверху. Це я вже його так, тут вже можна, це масло вже можна забрати, а це ми поріжемо. Окей. Так. Ну, може, ще трошки. Кашу маслом, кажуть, не зіпсуєш. Так. Може, я тут щось зроблю. Окей. Отак трошки. Думаю, що вистачить. І трошки муки. Я знаю, п'ятдесят грам. Більше не треба.
Окей. Подивимося, як воно буде мішатися. І рукою замішуємо. Можете взяти рукавицю, можете без рукавиці. Не так важно. Головне заміш... добре вимісити. <clears throat> Щось з моїм голосом робиться. Так, кажуть, людина так гарно по всюди, по всьому порозтягаємо. Угу, отак. І так його робимо, крошку робимо. І може ще трошки муки дати, зараз подивимося. І кладемо в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин, низ верх. Хай воно нам. Окей. Ще дам чуть-чуть муки. Окей, більше не треба. Окей. Добре роз, роз, розімнемо масло. Окей. І даємо таку присипку. Окей. О, коли ми вже зробили, ми вже кидаємо її сюди на наш, на наш пляцок. Окей. Так, кладемо, помиємо руки і кладемо в духовку.
Так. Ми поставили, ми поставили наш пляцок в духовку. На низ на сто вісімдесят градусів, на низ і верх на сорок п'ять хвилин перекрутили. Все. О, наш пиріг готовий. Чуть-чуть там, <laughs> там десь прогорів, ну нічого. Ми вже його трошки охолодили, зараз ми його викинемо на тацу і будемо їсти. Це наш пиріг. Ми його можемо ще посипати пудрою, зробити е, якісь, якусь лазур. Ну, наразі нічого не будемо робити, будемо їсти так, у нас так все скоро з'їдається. От зараз я, хай він трошки більше остине, я вам вріжу, покажу, який він є. Так що в нас пиріг готовий. І так, дорогі мої, отакий в нас вийшов торт. Отак він виглядає зі всіх боків. Я вам показую. Можна його зверху ще пудрою промастити, кремом, не кремом, а лазур'ю. Хто що хоче. Ми його їмо так, як є. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!